У нас двадцять чотири вісімнадцять, да?
п'ятдесят шість.
П'ятдесят шостий, да?
Такої кількості загиблих одного з одного випадку не було ще у нас. Це саме масовий. Тобто наша задача – допомогти слідчим в процесі ідентифікування.
Харчування задовільненого у вигляді браслету, <clears throat> татуювання зеленого кольору.
Це процедура, в принципі, не дуже складна в плані цього, але у зв'язку з масовістю цих фрагментів це дуже затратно по часу. Ми працюємо разом зі слідчими, експерт та слідчий. Береться фрагмент, слідчий пакує у пакет, підписує, далі передає для Д Н К дослідження. Було шістдесят п'ять постанов назначено по цьому випадку. шістдесят п'ять експертиз буде. Десь фрагменти, десь цілі люди. Офіційна причина смерті буде вибухова травма. До кінця дня ми будемо готові на виписати лікарське свідоцтво, де це, де це можливо зробити, та відібрані зразки з матеріалу для Д Н К дослідження, щоб далі зробити Д Н К, підтвердити, що це за люди, і потім вже скомпонувати тіла і теж виписати лікарське свідоцтво, щоб людей змогли поховати.
Длиною двадцять, двадцять сім сантиметрів.
З морально-етичних нам важко, але ми повинні для наших громадян зробити якнаймога швидше процес поховання. Тому, ну, ми працюємо на громадян, для громадян і стараємося їм допомогти, як можемо.